Ще чотирнадцятого квітня із заявою до Тернопільського районного управління поліції прийшла жителька обласного центру і повідомила, що потрапила у пастку шахраїв.
Дзвонить мені такий голосочок жіночий. Ой, я приїхала, вас не попередила і попала під машину, і лежу в лікарні, треба гроші.
За деякий час до бабусі прийшов чоловік, і вона віддала йому сорок одну тисячу гривень та триста євро.
Приходить, я йому ті гроші даю. І він каже, я зараз в банк переведу гроші і приїду за вами, завезу вас до внучки. Але сіла і набираю номер внучки. Набираю, вона в Черкасах, бо вона живе в Черкасах. Я жива здорова, а що таке, кажу. Мене обікрали, кажу.
Сектором протидії шахрайства відділу кримінальної поліції Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу. Ним виявився житель Київської області, який раніше притягався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотичних речовин.
У ході перевірки з'ясувалося, що зловмисник частину коштів перекинув спільникам, а іншу відіслав родичам. Працівники кримінальної поліції встановили місце перебування підозрюваного, його допитали, і він у скоєному зізнався.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Встановлюють оперативники осіб, які допомагали підозрюваному дурити людей. Наразі відомо, що один зі спільників перебуває в місцях позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська окружна прокуратура. Триває слідство.